Нарешті доїхали з Китаю Ханво. Ханво п'ятсот чотири. Як на мене, це найцікавіший недорогий трактор на п'ятдесят кінських сил. Тут дійсно класний передній ведучий міст. Подивіться. Дивіться, яка мостяра. Подивіться, як все класно зроблено. Видно? Видно? Помічник же новий є тепер. Колісні противаги. Давайте так, передні противаги є по дванадцять кілограмів. Рахуйте. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Порахували? Є. Дизайн бомба. Нарешті наклейки на капоті є. Будемо знати, що тут, отут щось мало бути. Де постачальник дів, це незрозуміло. Повітряний фільтр, герметична кабіна, високий повітряний фільтр, проблисковий маячок, колеса вісім і три двадцять, міст ГАДТ. Ось тут написано ГАДТ. Ось такий ресівер, компресор на двигуні, задні колеса двадцять вісім, колісні противаги, євронавіска, два комплекта яблук, гвинт ось такий. Подивіться, як класно все зроблено. Ціна трактора дванадцять дев'ятсот, і, як на мене, цей трактор цікавіший. Ну, на мене, це ж особиста моя думка, ви можете вирішувати інакше. Цей трактор цікавіший за Д Т З п'ятсот чотири К К У, і цей трактор цікавіший за Скаут Т Е п'ятсот чотири з кабіною новий. Компресор, кондиціонер, обігрівач, магнітола, камери, все є в цьому тракторі. дванадцять дев'ятсот, двадцять п'ятий рік.